Марку "Хвилина мовчання" погасили на площі Героїв Майдану та презентували випуск, який Укрпошта підготувала до Дня пам'яті захисників.
До даного випуску увійшов конверт немаркований та безпосередньо блок, який складається з 5 марок.
На поштовому випуску зображені роботи донецького художника Сергія Майдукова «Марсове поле», Львів та меморіал на Майдані Незалежності, Київ.
На блоці з марок також є купон, на якому дуже символічно розміщений вірш Ліни Костенко, який вона написала у 2014 році. І жах, і кров, і смерть, і відчай.
За словами Тетяни Капустіної, тираж марки 350 тисяч. Кіровоградщина отримала 2 тисячі.
Номінал марки 15 гривень, ушка, це номінал пересилання по Україні, плюс благодійна складова до кожної марки 5 гривень. Взагалі-то вартість блоку 100 гривень.
Ця марка увічнює всіх загиблих військових, вважає мама загиблого бійця Євгенія Осієвського.
І я хочу, щоб всі люди пам'ятали, дякували, якою ціною вони живуть.
День пам'яті захисників України відзначають щорічно 29 серпня. Дату обрали в пам'ять про Іловайську трагедію 2014 року, коли українські військові виходили з оточення. Російські війська порушили домовленості і розстріляли колони, розповів історик Володимир Мороз.
Поля соняшника – це були тим фоном, на якому відбувалися ці трагічні і подекуди героїчні події. Дата ця встановлена указом президента від 23 серпня 2019 року.
За даними історика, 29 серпня 2014-го загинули 366 українських військових, 429 отримали поранення, 158 зникли безвісти і 300 опинилися у полоні. Марка "Хвилина мовчання" закарбувала трагічну історію України, вважає місцевий житель Анатолій Бестака.
Русский военный корабль «Иди», оце була перша марка. Я на себе взяв таке, що після себе хочу залишити, що в них є всі марки, які випускалися Укрпоштою.
Обмежень у продажу немає. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.